Ну і на те, що під час повітряної тривоги викладачі замкнули їх у підвалі і не випускали навіть до вбиральні, поскаржилися студенти Березнівського лісотехнічного коледжу. І при цьому виклали у мережу відповідне відео. Хайпом вже назвав цю скаргу директор освітнього департаменту Рівненської облдержадміністрації, наголосивши, що це відео змонтоване. За фактом розпочали службове розслідування, розбирався у інциденті і наш Володимир Миколайчук.
Ти в туалет сходить, по-людськи, просим вас.
На відео за ґратами студенти просять викладачку випустити зі сховища. Вийти самостійно не можуть. На металевій решітці замок. Ці кадри миттю облетіли соцмережі. Користувачі обурилися, навіщо під час тривоги студентів тримати за ґратами.
Оце наше протирадіаційне укриття. Значить, воно у нас завжди в такому стані. І вночі, і вдень.
Викладач дисципліни «Захист України» показує вхід до укриття. Грати, каже, тут давно, бо раніше тут був стрілецький тир і зброя з набоями. І пояснює, чому на відео вхід був зачинений.
Просто він слідкували, щоб вони не розбігалися. Просто що в нас, дякую Богу, немає, ніхто не бомбить, хоча ми були в укритті і дивилися, як ракети летіли.
Троє авторів відео відмовилися коментувати інцидент. У пояснювальній записці на ім'я директора вказали, претензій до викладачки не мають. Мовляв, випускала з укриття по черзі, а вони вирішили пожартувати над ситуацією.
Під час тієї черги зробили хлопці таку відеозйомку, а тепер вони в поясненні, що це ми до Дня студента, типу собі хотіли пожартувати.
Інші студенти коледжу вважають звинувачення на відео перебільшеними. Кажуть, викладачі не тримають їх за ґратами під час тривоги.
Тривоги бувають по 2 години, людям буває немає чим зайнятися, тому якось і розважають себе так.
Більш всього був жарт. Ну, це, ну, не утримують нікого. Якщо випускають, то, ну, випускають викладачі, ну, нормально ставляться до студентів.
Порушення в діях викладачів керівник освіти Рівненщини не вбачає, адже під час тривоги педагоги мають контролювати, щоб студенти перебували в укритті.
По дві-три особи, супроводжуючи з викладачами чи вчителями, вони виходять. Але випустити без відома батьків чи відповідальних осіб назовні ми права не маємо.
У коледжі визнають, в укритті, яке облаштували в стрілецькому тирі, дійсно немає вбиральні, тож там встановлять біотуалети. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.